У четвер офіційно завершилась вступна кампанія. Цього дня усі університети з самого ранку вивішили списки тих абітурієнтів, які вступили на державну форму навчання.
Ми зарахували на перший курс 2230 студентів. Ну, але крім цього, десь біля 1000 абітурієнтів здали оригінали документи в Львівську політехніку за ті, які були за рискою. Тобто на сьогоднішній день ми маємо приблизно біля 1000 абітурієнтів, які претендують на комерційну форму навчання.
Цьогорічна вступна кампанія, кажуть абітурієнти, була прозорішою, аніж минулого року. Електронна система реєстрації та три хвилі вступу дали кожному більше шансів.
От я здала оригінали до 5 числа, і зараз у нас брат поступає, то там він вже також здав оригінали, але дуже багато до нього дзвонять, кажуть, що він ще на інші факультети проходив, що можна забрати і принести туди.
До 25 серпня прийматимуть оригінали і від охочих вчитися платно. А от в Академії мистецтв браку вступників не відчули.
На 121 бюджетне місце у нас було 409 абітурієнтів. Ну, це вже свідчить про те, що була проведена велика рекламна кампанія. Ну і за рахунок того, що, напевно, що все-таки сайт в інтернеті. Тому що цього року дуже багато у нас є з Східної України. По суті, географія майже з усієї України. Ну, є менше, безумовно, трошки іноземців.
До 25 серпня усі списки вступників можна знайти на сайтах вишів.